Всіх вітаю. Зараз дивлюсь в соцмережах, знаєте, кожного дня одне й те ж. Нас кинули, їх прогнули, там ще щось. І ось дивишся так, а що ви таке кажете? О, це жахливе, це сталося. Чому? Поки що нічого не відомо. Це по-перше. По-друге, як би ті перемовини не закінчилися, українці, ви вже перемогли. Ви існуєте, ви протидієте однієї з найсильніших держав, найбільшій державі у світі. При цьому ця найбільша держава їм допомагали Іран, Північна Корея, можливо, і Китай чимось якось. А Україні допомагала вся Європа. Тільки можна подивитися, скільки тієї допомоги. Україні допомагали Сполучені Штати Америки, але теж туди бити не можна, туди бити не можна. Ось вам 3 єдиниці техніки, ось вам 5 єдиниць техніки. Я щось не чув, щоб Іран та Північна Корея казали, що кудись там бити не можна. При тому, що били по території України, а усі оці західні країни якось казали, ні, спочатку казали, по Росії не можна, ви що, по Росії не можна. От допомога була. Але українці вистояли 3 роки вже. 3 роки йде війна. Це вже перемога. І тому оті от росіяни, що будуть там кричати, ми перемогли, ось ми які. А чим вони перемогли? Вони навіть з Україною не змогли нічого зробити з допомогою своїх союзників. За зараз що ж вони можуть зробити проти Китаю? Вони зараз, у нас є ядерна зброя. Ну то все. Ну Китай зараз так дивиться. Китай буде зараз робити з Росією все, що Китаю захочеться. Рівнесенько, спокійно, як Китай це вміє. Тобто не заважайте тільки. А Україна, як би там не було, щоб там з Росії не кричали, нехай вони думають, що вони перемогли. Це все, що вони можуть зробити. Це як зараз вони кричать, ми перемогли в усіх війнах. Яких війнах? Вони ж навіть не знають, в яких війнах вони перемогли. Вони там перемогли, Велика Вітчизняна війна, перемогли. Що ви там перемогли? А українці де були? Але вони перемогли. Ну, нехай собі радіють. Вони перемогли. Вони перемогли там вже скільки? 80 років тому. Вони перемогли. Я так думаю, що вони похерили все, що зробили їх пращури. Там вже інша історія. Тобто українці, ви знаєте, дуже хочеться, щоб ця війна закінчилася на зараз. Треба будувати мирне життя. І при тому треба стати Європою, частиною Європи. Це найголовне зараз, тому що зараз буде інша атака. Вони ж дуже хочуть, щоб Україна стала частиною Росії. І якщо це стане, от тоді українців переселять, як переселяли багато десятиріч. І якщо Україна хоче існувати як Україна, то треба думати про суспільно з Європою щасливе, мирне майбутнє. А перемога вже ваша.